В українському суді, це Окружний адміністративний суд міста Києва, двадцять третього січня завершилися повноваження двох суддів із трьох, які розглядали справу Юлії Тимошенко проти Кабінету міністрів щодо тарифів. Вони більше як півроку розглядали цю справу, навмисно дотягли, щоб ця трійка припинила свою роботу, щоб не було жодного рішення в тарифній справі, ні за, ні проти, і щоб вся ця волинка почалася з самого початку. Ось як працює судова система. А чому так сталося? Бо була команда пряма суддям не виходити на роботу. І двоє з трьох суддів, у яких завершились повноваження тричі, не приходили на судові засідання у тарифній справі. А це, до речі, справа, яка сьогодні турбує мільйони людей. І якщо ми вважаємо, що е, Європейська комісія, а, до речі, Європейська комісія не робила таких висновків, що підвищення тарифів значить спасіння для українського народу, Європейська комісія вважає, що в українській державі у питанні ціни на газ мусить бути прозорість. І ціна на газ має відповідати економічно обґрунтованій політиці.
Зрозуміло. Дякую. До вас є запитання від пана Гримчака.
А чого немає?